Сьогодні ми зануримося в практику, яка допоможе тобі відчути свою самоцінність. Часто ми звикли вимірювати свою цінність тим, що робимо, роботою, досягненнями, тим, як оцінюють нас інші. Але істинна самоцінність існує незалежно від зовнішнього. Вона в тобі від народження. Ця медитація допоможе тобі згадати про це, повернутися до глибинного відчуття. Я цінна просто тому, що існую. Влаштуйся зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй опору під тілом. Вона тримає тебе. А зараз можеш потроху відпускати напругу. Переведи увагу на стопи. Уяви, що вони стають легкими і теплими. Розслаб литки, коліна, стегна. Віддай вагу тіла поверхні під собою. Розслаб живіт, груди. З кожним видихом уявляй, що все зайве, всі тривоги спливають вниз, ніби розчиняються в землі. Розслаб плечі, руки, долоні. Відчуй, як вони стають легкими. Розслаб шию, щелепу, обличчя. Твоє тіло у спокої.
Ти стоїш в центрі галявини, а навпроти тебе твоє істинне я. Воно випромінює любов і прийняття. Воно дивиться на тебе з ніжністю. Підійди ближче, подивись в його очі. Відчуй, що ця частинка тебе знає. Ти цінна вже від народження, незалежно від помилок, ролей, очікувань. Обійми цю себе. Відчуй, як злиття з цим образом наповнює тебе глибинним спокоєм. Повторюй за мною. Я приймаю себе такою, якою я є. Я цінна незалежно від того, що роблю чи чого досягаю. Я унікальна. Дозволь собі кілька хвилин просто побути в цьому відчутті. Відчуй, як світло твого «я» розливається всім тілом. Кожна клітина світиться ніжним сяйвом. Це світло завжди в тобі, і воно нагадує: я достатня, я цінна, я є. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло. Відчуй опору під собою.
Поверни увагу до звуків навколо. Потроху ворухни пальцями рук і ніг. Коли будеш готова, відкрий очі, посміхнись собі і скажи: я цінна, і цього достатньо.